Вітаємо усіх на каналі Криворізькі відомості. Ми продовжуємо знайомити вас з новинками сувенірної продукції Національного банку України. Щоб бути в курсі новин каналу, ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. 30 травня 2023 року Національним банком України введена в обіг пам'ятна медаль, присвячена одній з найтрагічніших сторінок, що увійшла в історію жорстоких злочинів російської армії проти цивільного населення України. Навесні 2022 року Маріупольський драматичний театр заповнився не глядачами, а сотнями маріупольців, котрі сховались від російських бомбардувань. 16 березня ворог, нехтуючи законами ведення війни, цілеспрямовано скинув надпотужну авіабомбу на театр. Під завалами загинули сотні людей, переважно жінок, дітей, літніх людей. Пам'ятаємо! Маріупольський драмтеатр був центром культурного життя і єдиним професійним театром квітучого міста. Наприкінці 19 століття на місці розташування театру був закладений храм Марії Магдалини, який у 1934 році зруйновано радянською владою з перебігу безбожньої п'ятирічки. Будівля драматичного театру в Маріуполі була зведена в 1956-1960 роках у стилі радянського монументального класицизму. Фронтон театру прикрашала скульптурна композиція металургів і хліборобів як представників головних професій Приазовського краю, хвалебну оду яким виконують покровительки мистецтва. На аверсі медалі розміщено на дзеркальному тлі малий державний герб України та вертикальний напис унизу ліворуч «Україна». Праворуч рік карбування медалі 2023. У центрі на дзеркальному тлі абрису образу Божої Матері, яка тримає на розпростертих руках омофор, зображено неканонічний образ Богородиці, яка від горя і розпачу закрила обличчя руками. З-під її долонь течуть сльози, які збільшуються донизу. Угорі, обабіч фігури на матовому тлі, що символізує руйнування міста, написи «Місто Марії». Унизу праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України.
На реверсі медалі розміщено стилізовану композицію. На дзеркальному тлі, що символізує вибух авіабомби, під прицілом будівля театру, перед фасадами якого написано великими літерами російською мовою «Дєті». Півколом написи «Маріупольський драмтеатр». Наклад медалі 30 тисяч штук, діаметр 35 мм, матеріал нейзильбер. Художники Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій. Скульптори медалі Іваненко Святослав, Дем'яненко Володимир. Медаль стане нагадуванням про трагедію, яку вчинила Росія по відношенню до жителів Маріуполя і, зокрема, маленьких дітей. Українські захисники Маріуполя героїчно обороняли місто майже 3 місяці в критичних умовах, але місто остаточно захопили окупанти. Україна не забуде і не пробачить. Підписуйтесь на канал «Криворізькі відомості», діліться своїми коментарями. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відеоролики. На сьогодні все. Дякуємо всім за увагу і до зустрічі!